Усім привіт! Не знаю, як ви, але я дуже люблю смачно та корисно поїсти. Сьогодні я розповім вам про східну кухню. З вами Софія Баран. Ходімо. До східної кухні входить не лише японська чи китайська, а й корейська, індійська, турецька. А якщо коротко, то це всі традиційні кухні народів Сходу. І якщо наша українська наповнена багатьма рецептами з картоплі, борошна, то в них ви зустрінете рис, морепродукти та різноманітні спеції. Оскільки я вегетаріанка, найближчою по духу мені є індійська кухня. Там священною твариною є корова, і тому вони не їдять телятини, а надають перевагу рослинам. Іноді вони навіть не використовують тарілок, а їдять із мисочок, зроблених із засушених листків. А щоб страви були смачніші, то додають до них різноманітні спеції, яких в цій країні просто безмежно багато. Приправи часто використовують не тільки, щоб надати смаку страві, а й щоб їжа мала колір. До того ж, деякі спеції дуже корисні, наприклад, імбир чи куркума. Їсти потрібно не поспішаючи і можна руками, що в європейській кухні неприпустимо. На сході клімат суворіший, тому їжу зберігати важче. Наприклад, у Японії рибу їдять тільки тоді, коли її зловили. Це все дуже корисно, а соуси чи спеції частіше використовуються гострими. Це тому, що вони вбивають усі бактерії у вашому організмі. Іноді я думаю, що, мабуть, недаремно мешканці екзотичних країн їдять паличками, а не виделками, оскільки це сповільнює темп споживання їжі. Кажуть, швидко їсти, ой, як не корисно. Сьогодні я спробую зготувати щось смачненьке із східної кухні. Саме тому я прийшла на майстер-клас до пана Євгена. Зараз ми будемо робити маки з авокадо, а точніше корисні суші.
Для того, щоб приготувати нам маки з авокадо, перше треба змочити руки в воді, щоб рис не прилипав до рук. Треба взяти рис і рівномірно розкласти на норі. Це е, спочатку не прижимай, спочатку треба, давай я тобі трошки допоможу, рівномірно розправити по всій площині.
Залишаємо вільний сантиметр водоростей, щоб потім добре закрутити наш рол.
Тепер потрібно е, насипати полоску кунжута. Після того візьми авокадо і поклади один з цього боку, другого з, з того.
Щоб рол був рівним, потрібно всі інгредієнти розкласти посередині, а тоді закручуємо. Змоченим у воді ножем розрізаємо нашу ковбаску на шість частинок.
Васабі — це є е, такий е, продукт, який нейтралізує кишечний баланс при е, вживанні е, сирої риби, для того, щоб все було добре там. А, а імбир е, для того, щоб е, нейтралізувати смакові рецептори для точнішого смаку наступної риби сирої.
Ось і все, можна смакувати. Обов'язково спробуйте зготувати таке вдома. А я бажаю вам позитивних емоцій у житті. З вами була Софія Баран. Па-па!